Україна активно нарощує виробництво дронів, зокрема ударних вампірів. За даними Міноборони, Збройні сили України вже отримують до двохсот тисяч безпілотників щомісяця, значну частину яких виготовлено в Україні. Також було презентовано нові моделі еф пі ві-дронів на оптоволокні, що підсилюють БПЛА бомбера «Вампір». Про роботу розрахунку українського нічного мисливця далі в сюжеті.
Понад чотириста бойових вильотів саме стільки здійснив БПЛА «Вампір». Прикордонники навіть дали йому позивний «Альбатрос». Бомбера вважають повноцінним членом екіпажу безпілотних сил.
У нас він вже теж, до речі, трьохсотий. А були моменти вже два-три теж. Лучі прострілюють мотори. Він летить на п'ятьох моторах, але вертається. То була така посадка трошки жорстка, і ножка відламалася. Ну, як у нас в деякому підрозділі є таке правило трьох С, якщо чули. Це синя ізолента, стяжки і скотч.
Керують «Альбатросом» Ігор та Марк з підрозділу «Скорпіон» бригади «Гард». Зараз вони виконують завдання на Вовчанському напрямку.
На цій ділянці іменно стріляють постійно.
Ну, ну, коли підлітаєш, то де, де є, є такі моменти, що видно там, що ходять.
Як які люди, ну.
Які, якщо ти безстрашний воїн, то він ходить, світить, і тоді вже ти підлітаєш до нього, і вони забігають в нори.
Буває деякі, деякі взагалі не ховаються, просто стріляють. Ну.
Так, нема такого, щоб ти підлетів, він, він стоїть на тебе, дивиться і чекає, коли ти скинеш. Прожектором бувало таке, що світили, так підсвічували теж. Ну, зараз вони там, я так поняв, з теплаками. Ну, ДШК, може, от.
Тут працює кілька екіпажів «Вампіра». Виникають ситуації, коли бомбери летять один до одного, щоб не втратити дрон, військові маневрують.
Бувають такі ділянки, що два вампіра може навстречу летіти. Розминаєтесь, як, як поїзда, як трамваї. Всякі ситуації бувають.
Магістраль.
Щоб один одного не врізати. По висотам розбивається там, і так. Летиш чим поменше, там перед ціллю набираєш більшу висоту.
Окупанти щоденно намагаються знищити бомбер, вважають його загрозою, адже він нищить укриття та позиції окупантів, знищуючи живу силу противника та боєприпаси.
Близько до них під'їхали там, то було чути одиночні постріли, це, напевно, якась снайперська. А так в основному зі стрілецької, трасіра.
Полює вампір лише на статичні цілі, а ось техніка скоріше виключення.
В основному це піхота і бліндажі, і укриття. Бо ну, техніка, вона що, вона постояла, де й уїхала. А це не той, не той тип дрона, що там ганяться за кимось.
Так і
Це F P V там ганяється.
зараз ми підлітаємо на точку вже.
Ну, бліндаж, тепловий слід.
Тепловий слід бачимо. Буржуйка горить.
Давай, давай, кидай. Нема часу.
О, хорош. Є.
Як тільки відпрацювали, одразу повертають бомбер до укриття.
Підлітаємо, відбомбилися. Ну, бажано, звісно, вже не дивитися, як воно саме летить і взривається над дроном, бо це і для дрона дуже погано, для камери, і для його начинки, так сказати. От ти скинув, відлетів і вже дивишся последствия просто.
Ну, є такі ділянки, що там стріляють, можуть збити, то треба вище, вище підняти, щоб скинути.
З БПЛА «Вампір» Ігор та Марк працюють уже близько року. Доводилось працювати і по живій силі противника, і по укриттях, і навіть по бронетехніці. Спочатку робили по чотири-п'ять вильотів за ніч, однак зі збільшенням інтенсивності боїв кількість вильотів збільшилась. Тепер це щонайменше тридцять операцій за ніч.